Чи знаєте ви, яка фраза в Біблії зустрічається аж 365 разів? Це слова «не бійся». Ми сьогодні поговоримо про воскресіння дочки Яїра. Як ця історія може імплементуватися в наше життя і що вона може означати для нас, дізнаємось. Але перед тим не забудьте ставити вподобайки, бити у дзвони, щоб не пропускати наші наступні випуски, адже протягом Адвенту ми щодня зустрічаємося в один той самий час, щоб роздумувати над Божим Словом. І перед тим, як я зачитаю історію про Яїра, невеличкий спойлер. Мушу сказати, що це буквально наступна історія після історії про зцілення кровоточивої жінки, описаної в Євангелії від Марка, буквально декілька рядків вище. Це важливо знати. Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла. Навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали й голосили вельми. Увійшов же й каже: «Чого метушитесь і плачете? Не померло дівча». І насміхались з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що були з ним, та й увійшов, де лежало дівча. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмому стало дівча і почало ходити. Років вже 12 мало. І нараз охоплені були всі дивом дивенним, та повелів їм суворо, щоб ніхто про це не дізнався, і наказав дати їй поїсти. Яїр прийшов до Христа, переживаючи найбільшу кризу в своєму житті. Його дочка захворіла і помирала. Їй було 12. Як назло, Ісус зупинився біля якоїсь жінки, щоб із нею поговорити. Чому він не прийшов повз неї? Якщо вона хворіла протягом 12 років, невже вона не могла почекати ще якусь годину-півтори, щоб Ісус встиг прийти і зробити чудо для дочки Яїра? І ось, коли такі думки роїлись в голові Яїра, приходять посланці, які повідомляють, що його дочка померла. По-людськи це кінець. Все, Яїр розуміє, Ісус не встиг. Не встиг зробити ні він все можливе для цього, не встиг Ісус прийти, все скінчено. Поки вона була живою, він ще надіявся, що є якась зернинка, є якась надія. А що тепер? Але побачивши відчай прибитого горем батька, Ісус промовив: «Не бійся, тільки віруй». Ісус говорить до Яїра не боятися вірити. В такій ситуації це все одно, що сказати людині «перепливи на човні з веслами весь Тихий океан». Ми не знаємо до кінця, чи Яїр вірив у все те, що говорив Ісус. В Капернаумі відбувалося багато чудес, можливо, деякі відбувалися на його очах. Ми знаємо, що справжня віра зростає у випробуваннях, чи подобається нам це чи ні. Ми можемо тільки здогадуватися, що він думав про Ісуса. Ісус почув слова слуг, але не надав їм ваги.
Для нас це має стати знаком того, що люди можуть і будуть говорити, що вони вважають за потрібне, можуть переконувати нас в своїй правді, можуть переконувати, що у нас нічого не вийде, бо по-людськи вердикт вже зрозумілий, але не для Ісуса. Він продовжував шлях додому Яїра, і тут ми бачимо два повеління Ісуса – не бійся і віруй. Перше повинно переконати Яїра в тому, що смерть не сильніша за Ісуса, а інше повеління мало надихнути його триматись за Ісуса і довіряти йому. Яїр розумів, що в нього немає іншого вибору, як тільки триматися за Ісуса і вірити йому, тому що він і так перебував у безнадійному стані. Я вам більше скажу, мені здається, ця дорога додому Яїра і була для нього справжнім адвентом, тому що це був такий дорога очікування на чудо, яке, можливо, ось-ось станеться й для нього. Взагалі старшині синагоги не личило звертатися до Ісуса, але Яїру просто не було що втрачати. Він уже в цей момент не боявся ні осуду, ні закону, нічого. Йому було важлива його дочка і її життя. В Палестині в часи Ісуса діяли строгі ритуали, пов'язані зі смертю, похоронами та оплакуваннями померлих. В дім, де була померла людина, приходили професійні плакальниці, котрі плакали, ридали і завивали, іноді навіть під акомпанемент флейти чи інших музичних інструментів. Таким чином, рідні і близькі померлого могли вилити свої почуття, не стримуючись і не соромлячись інших. Ісус перериває цей обряд, зупиняє натовп, бере з собою тільки трьох найближчих учнів – Петра, Якова, Йоанна, і разом з ними входить у дім. Чого метушитесь, питає, і плачете? Ну, абсолютно якесь нелогічне запитання. Він входить в будинок, де він розуміє, що є щойно померла дитина, прийшли вже плакальниці, вже почався похоронний обряд, а він запитується. Потрібно мати надзвичайну, майже героїчну віру, щоб подолати очевидність фактів. Тим не менше, для Ісуса це настільки зрозуміло і просто, що Він називає смерть тільки солодким словом «сон». У древньому світі, в юдаїзмі, а потім пізніше в християнстві, сон використовувався як метафора смерті. Досить часто Ісус говорить про сон, а розуміє смерть. Тепер це саме відбувається з дівчинкою. І це стане ще одним знаком Царства Божого, котре вривається в Ізраїль. Це прозорий натяк на те, чим закінчиться історія, коли схвильовані учні прийдуть до гробниці, в якій лежало мертве тіло і якого вони не знайдуть. Натовп висміяв Ісуса. Цим людям здавалося, що вони знають краще, а Христос навіть не бачив тіла, але для Яїра це було слово надії. Ісус знав, що дочка Яїра буде жити. Хто не сприймає Ісуса, тому здається, що можна лише поглузувати з його слів. Під насмішки натовпу Яїр став на сторону Ісуса. Його віра перемогла, тому що він довірився Спасителю, котрий показав себе Господом життя та смерті. Натовп залишився за порогом. Тільки кілька людей увійшли в кімнату, де лежала мертва дівчинка. Завдяки Марку ми можемо почути слова Ісуса в арамейській мові «Таліта кум». Наказу Ісуса не може протистояти жодна сила, навіть сама смерть. Дівчинка встає, ходить, їсть, всі ознаки того, що вона знову живе і це життя триває.
Ця історія у нас викликає ряд питань. Навіщо Марко наводить тут слова Ісуса арамейською мовою? Напевно, ця подія, цей заклик до померлої дівчинки в свідомості Петра та інших закарбувалися настільки яскраво, що коли вони розповідали про цю подію, то ці слова вони повторювали так, як їх запам'ятали. Це не було якимось заклинанням, це звичайні слова, яким батько намагався розбудити своїх дітей. Звернімо увагу на один момент. Ісус взяв руку дівчинки. Доторкнувшись до мертвого тіла, Ісус, згідно старозавітнього закону, сам став нечистим. Те ж саме відбулося, коли жінка, котра страждала від кровотечі, доторкнулася до його одежі. Іншими словами, Ісус став причасним до смерті дівчинки, щоб вона була визволена від неї. Це дуже цікаво. Пізніше на Голгофі Ісус знову зануриться в смерть. На цей раз це вже буде наша смерть, яку Він візьме на себе через наш гріх. Заради нас Він став нечистим і поніс кару за наші гріхи. Те, що відбувалось в домі Яїра, в певному сенсі стало прообразом того, що Ісус звершить на Голгофі. Це також є прообраз того, що Він зробить при кінці часів, коли Він кожного візьме за руку і скаже «Встань». Проте це вже буде не в тайні, а відкрито. І навіть ті, хто колись насміхались над цим, вдень його побачать і будуть плакати, але цього разу вже над собою. Дякуємо за те, що ви з нами, дякуємо за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Не забувайте підписуватися, залишати ваші думки під цим відео в форматі коментарів. І зустрінемось.